Усім привіт, мої любі глядачі і слухачі міні-проєкту «Поезія українською». Я знову вам дякую за вашу щиру підтримку і за теплоту ваших сердечок. Зранку Ольга Дриль. Отож, слухаємо. Життя своє на каву запросила. Сиділи вдвох за столиком одним. За вікнами дощі холодні лили, і день осінній видався рябим. Ну що? Спитала. Як у тебе справи? І як минули всі твої роки? Ковток надпило запашної кави легеньким дотиком торкнулося руки. Як прожила? Та так собі, як вміла, любила, мріяла, сміялася, жила, сходило сонце, я йому раділа. Оцим усім щасливою була, тішилась зорям, плакала з дощами, чужій біді могла поспівчувати, і тихими зимовими ночами моїй душі хотілося писати. Дітей ростила, тішилась онукам, по-різному приходилось мені, ловила поглядом живі природи звуки, літала пташкою, немов в казковім сні. А що тобі хотілося б від мене? Якими бачиш ти прийдешні свої дні? Ступати хочу по траві зеленій, щоб завжди ти всміхалася мені. Німа дзвеніла у кімнаті тиша, стелився шлейфом кави аромат. На самім дні напій ставав густішим. Ішло життя, мінявся циферблат. Мої хороші, я вам бажаю мирних днів і приємних миттєвостей у житті. Обіймаю вас.